Міський голова Кременчука Віталій Малецький отримав відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську та від голови С Б У Василя Малюка за утвердження та зміцнення державної безпеки України. Як підкреслив міський голова, це визнання внеску всієї нашої громади, кожного мешканця нашого міста. Адже Кременчук ще задовго до початку повномасштабного вторгнення розпочав надавати дієву допомогу воїнам, виконує всі замовлення українських військових, спрямовуючи до підрозділів необхідну техніку, оснащення та обладнання. З початку повномасштабного вторгнення Кременчуцька громада передала військовим підрозділам велику кількість техніки та оснащення, зокрема сімдесят два квадрокоптери, двісті тринадцять одиниць додаткового обладнання для квадрокоптерів, сто двадцять вісім тепловізійних та оптичних приладів, тридцять чотири автомобілі та причепи, сто сімдесят сім генераторів, міні-електростанцій та зарядних станцій, сто сім ноутбуків, планшетів та комп'ютерів, тридцять шість комплектів Starlink, сто двадцять вісім рацій та радіостанцій, двадцять чотири одиниці обладнання для відеоспостереження, двісті сорок три печі та котли опалення, сорок одиниць побутової техніки, дев'ятнадцять мобільних лазнево-пральних комплексів. Ці цифри збільшуються щодня, а також велику кількість продуктів харчування, предметів гігієни, будівельних матеріалів, інструментів тощо. Дякую нашим славним захисникам кременчужанам, волонтерам, депутатам міської ради, кожному, хто долучається до святої справи допомоги армії, зазначив міський голова. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.